Всім привіт! Сьогодні будемо збирати сорт Румба. Відкритий ґрунт. Так от воно все виглядає у нас. Так, це у нас сорт Румба. Такі от ягодки, ми вже його збирали. Смачна, соковита, блискуча ягідка. Всі вже знають за цей сорт. Смачний, невибагливий. Ну, бистренько мільчає ягода. Якщо не підживляти, то тут трішки давали підживу відкритий ґрунт, особо тут калія не давали багато. Такий середній калібр. Перших дві виборки то ми крупну зняли. Ну, така гарна ягідка. По румбі питань нема. Зараз подивимося, як Роксана виглядає. Так, це ми знаходимося біля Роксани. Сорт Роксана середній. Ось такі ягоди видає. Цього року саджанців не буде Роксани, тому що не було куди висаджувати на маточник. Конкурент Азії. Азія чуть-чуть якби смачніша, але нагрузка теж бешена у Роксани. Ось така от нагрузка в Роксани. Смачна ягода. Кущі дуже великі. Крупну ягоду видає. Тоже цікавий сорт. Це особо не кормили нічим. Оце так воно видало. Це двохрічка. Румба так само. То двохрічка, це все маточні кусти, звідси бралася розсада. Отак от виглядає. Тоже не капризний, по ньому я нічого такого не замітив. От, тобто він мене устраює, але ну, не поміщається в мене. Він на маточнику, треба якимись сортами жертвувати, скажімо так. Ось такі теж гребенці, як у Азії. Чимось схоже, форма схожа на Азію.
Так, знаходимось на сорті Федеріка. Пізній сорт, може, навіть ранньо пізній, тому що Магнуса, ще навіть білого немає Магнуса. То Федеріка тільки починає <clears throat> наливати ягоди. Красива ягода, темна. Всі пізні сорти смачні, тобто, ну, скільки в мене є пізніх сортів, то мені всі подобаються. В кожного своя нотка. Ось такі от плоди, крупні плоди. Гарний сорт. Федеріка, питань нема по ньому. Отак от він виглядає у нас. Форма така, тупий конус. Буває і в вигляді такої бомбочки. Зараз десь тут. О, даже така от попалась. Федеріка. Так, десь тут у мене. Ага, ось що я бачу. Отак от вона навіть розклалась. Темненького кольору вона. Сорт врожайний. Отак от виглядає. Гарний сорт. Для дому то, що треба, теж. Фейт пізніше, фейт ще зелений. І Магнус повністю зелений. <clears throat> І Магнус. Отак от Федеріка виглядає. Так, ідемо далі. Так, це у нас сорт Кімберлі. Ранній. Такі от крупні ягоди в нього. Дивіться, які крупні ягоди. Перший рік у нас цей сорт. Смачна. Смак ще не можемо приділитись, яка нотка. Но смак класний. Також у нас не поміщається на маточник, щоб зробити з нього касетну розсаду. От. Класнючий сорт. Нотка дуже смачна. Кімберлі, ранній сорт.
Так, сорт Еліани, відкритий ґрунт, він у нас в балагані. Плодоноси вже там закінчується, вже пішла дрібніша ягода. Тут два рази збирали ми ягоду вже. Присмак малини Еліани. Красива ягідка. Тоже солодка. Є легенька кислинка, але вона, ну, тільки доповнює смак. Кислинка, не кислота, а кислиночка. Солодка кислиночка. Присмак малини. Саджанці будуть по Еліане, плануються на серпень місяць, початок серпня. Середній сорт, ранньо-середній, середній. Це залежить від нагрузки. Врожай видає непоганий. Непоганий. Ми її висадили в балаган провірити, тому що були, по-перше, саджанці вільні, і ми висадили її на пробу в теплицю. В теплиці теж себе хорошо показав. Ось такі от кісті. Цікавий сорт. Він у нас перший раз. Смак, звісно, по деяким сортам випереджує, так як нотка, смак малини. Так, ідемо далі. Так, сорт Брілла. Всі знають цей сорт. Про нього толком нема що розказувати. Крупноплодний, промисловий. Його потрібно кормити, щоб він був максимально солодкий. Ягоди видає дуже багато. Йдемо далі. Так, це у нас Роміна. Ультраранній сорт. Ми вже два рази збирали. Крупну ягоду ми забрали. Крупну ягоду. Отак от Роміна виглядає. Цікава форма в неї у Роміни. Колір не передає, вона така темновата ягода. Колір камера не передає. Отак от вона виглядає. Гарно, в лутку виглядає. Красиво.
Це двохрічні кущі, це маточник. Раза три тільки підкармлював полуницю. Тому що більше не хотів кормити із-за того, що ціна на неї невисока, тому ми особо не заморачувались. Так як ціль була посадковий матеріал зібрати. Смак класний, кислоти немає в цьому сорті. От, після Сандри він десь на третій день починає плодоносити. Ну, нагрузка в ньому більше, ніж у Сандри. Нагрузка більша. От, і виходить, що ми замість Сандри ми будемо в балагани висаджувати Аріану. Бо Аріана більше видає ягід, ніж Сандра. І там різниця 5 днів Сандра і Аріана. То нам цікавіше буде висаджувати Аріану. Вона, як на мене, нотка цікавіша, ніж у Сандри. Набагато цікавіша нотка у Аріани, ніж Сандри. От, тому Сандру ми в теплиці вже висаджувати не будемо. Роміну оставляємо в теплиці. Аріану теж будемо оставляти. От, саджанці Роміни плануються на серпень. Так от. Красива ягода. Тоже ось у нас ідуть дощі, стоїть на дощові, без проблем. Без проблем. Якщо, наприклад, Кімберлі чуть-чуть, де-не-де ягода підкисає на Кімберлі, а, наприклад, в Роміни все хорошо. Все хорошо в неї. Тому, кого цікавить, замовляємо. Саджанці. Далі буде відео нові сорти фрігу з Італії. Далі буде.